Друзі, привіт! Сьогодні покупочки з різних магазинів. На ходу забігла в АТБ, купила тільки одні салфетки, серветки. 150, своя лінія. Косметичні, універсальні, білі. Це такі тільки забігла, купила. А то в такому магазинчику була, господарському. Купила, мені понадобилися мішки. Такі, як вони називаються, войлокові, чи я не знаю, як вони називаються. Мішки. 4 штучки. Такі. Господарські мішки. Такі о. Купила 4 штучки. І там у господарському купила такі губки. Губки. Посуду мить, прибирати щось там. 5 штучок. Легко і просто. Губки кухонні, 5 штук. Ото таке там купила. Потім у продуктовий. У продуктовий забігла. Купила солі. Глянула, що в мене сіль кінчилася. Нейодована харчова вищого гатунку. 1 кілограм. 2 кіла такої солі купила на кухню. Так, солі. О, ця сумка важкувата. Уксусу. Столовий уксус 9%, 1 літра. Уксусу купила і майонезу. Це скільки? 1 літра тут столовий уксус. І королівський смак майонез 67%, 300 грам. Таку невеличку цю, 300 грам майонезу придбала.
А на що я його взяла? Спочатку взяла столових буряків. Спочатку взяла столових буряків. Думаю, так, стоп, на що я їх беру? Думаю, зроблю. Захотілося шуби. Салат шуба. І думаю, відварю такі непогані бурячки столові. Думаю, а треба ж і майонез. І майонезу взяла. А оселедця не взяла. Оселедець буде пізніше трошки. Трошки полеже бурячок. Давно вже не робила салат шуба. Це такий бурячок. І синенькі. Я це часто купляю синенькі, сподобалося, тушу їх з овочами. На сковорідці піджарюю кружальцями і з овочами протушую. Морквочка, цибулька, перчик. І так сподобалися такі вони мені. Це ж вітаміни. Це синенькі баклажани. Чотири штучки взяла баклажанчиків. Таке захотілося, такий теж, типа салат буде, чи стушу. Отак, щоб не впало. І набрала різних приправ. Закінчилися в мене вже всі приправи. Така була очередь не дуже велика, думаю, поки людей менше. Всякі приправи. Це що, томатна паста чугуївська 25%, 70 грам. Пастеризована. Це буде до баклажанчиків. Томатна паста. А це паприка, перець червоний мелений, пекельний. Я наче хотіла, це пекельний, це я не знаю. 16 грам. Я хотіла просто солодка паприка. Не знаю, чи це солодка. А тут написано пекельний. Ну, побачу. Може, я ошиблася. Паприка.
Часник сушений, гранульований, пряно 15 грам. 15 грам. А яка ж це? Любисток, фірма Любисток. А це яка фірма? Тоже Любисток, фірма Любисток. Приправа до шашлику. Тоже тут 30 грам. 100% без консервантів написано. Тоже карі. Тоже Любисток, 25 грам. Карі. У мене такі там є баночки. Я собі повисипаю і буду такі до плову, до курки. Це ще до картопельки 30 грам приправка, теж Любисток. Це до картопельки. А це хмелі сунелі. Це, мать, приправка всяка. Приправка хмелі сунелі 25 грам. Срок годності хороший. І так чимало його тут. Хмелі сунелі. А це приправка до плову 30 грам. Тоже до плову приправка. А це приправа для м'яса, смаження м'яса. Буженинку засмажувати. Теж 30 грам і так чимало. Чимало тут в составі і сіль є, і часник, і перець, натуральне все написано. Така. Так. Ой. Взяла 2 кіла білоозерського перчика. Він такий невеличкий. Ось такий невеличкий. Хочу начинити його з рисом, з фаршем. Таке поначиняю його. Він такий невеличкий. Почищу, помию. Такий перчик такий. Ось, пахне. Такий перчик.
Ух. Цибульки взяла 3 кіла. Така ріпчаста біла. Така непогана. Цибульки взяла. І картошки 3 кіла взяла. Якось таке названня інтересне. Чи Анна, чи Аннушка, чи Анна. Отака картошечка. Така наче неплоха. Пюрешечка буде, супчик. Ось такі закупочки. І ще зайшла в кулінарію і купила вареників, готових вареників на пару. З сиром, з вишнею, з печінкою, з картошкою. По 6 штучок взяла з картошкою і з капустою. І таке доволі, ми вже не раз брали, і таке доволі неплохе. Свіженькі, прямо аж гарячі я взяла. І люди беруть. А що такі коробочки, і вже на столі не вміщається. Як його розмістити? Наварила вже й вареників я. Поки доїхала додому в таксі і наварила вареників. Що дивіться, цілу торбину наварила. Цілу торбину наварила вареників. Ось що. Таких. Вона каже, вам у кульочки, а я кажу, та не хочу я в кульочки, бо я в кульочках розтопчу оце цим такими багажами, а так я в ці коробочки. Думаю, воно ще ж і гаряченьке. Думаю, оці коробочки. Це я не знаю з чим. Ще що парують, гарячі. У нас така кулінарія, магазин. Ось що. Це, мабуть, з картошкою. А це, мабуть, з картошкою. А з чим же ж це? І це тут такі два судочки.
Прямо парою взялися, бо вона тільки-тільки їх. Я спеціально поїхала так зарані, бо розбирають. І заказала. Думаю, боже мій, бо ще і не відходила, бо заберуть. Тут із шкваркою прямо вже є. Із шкваркою. Такі коробочки взяла, бо їх можна поставити в холодильник і тоді розігрівати в мікроволновці. Можна і розігріти на другий день, і на третій. Ось о, такі пахучі, з печінкою, з шкварочкою варенички. А там унизу з вишнею і з сиром. Унизу варенички. Ось того з сиром і з вишнею. Тільки що забула купити сметани. Ну. І будемо зараз смакувати, пробувати. Па-па, до нових зустрічей. Дякую за увагу. Па-па.